На каналі Ваша Даша, і сьогодні ми будемо грати з Міланою. Вона скін поміняла. О, ой, Мілана, тут і підписниця зайшла якби. Що будемо робити?
Не знаю. Привіт.
Привіт, так. Мілана, я тобі пригласила. А, вона вже пішла. Я тобі дала. Приглашай.
Все?
Да, я тобі ідемо.
Почекай, мені інструкція йде.
І просто ок натискай.
Все.
Блін, а що тут би? Ой! Це тебе брати за руку, а це ще що за. Добре, я тебе потягну. Так скоріше буде. О, підписниця, ось підписниця.
От тут в тавері так було.
Ой, да. Ще зараз. Туран. Так. Ей, боже, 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 а куди тут йти? А, сюди, ну. А! Ну, потрібно. А, ось, на помічника потрібно застрибнути і ось сюди. Ні, потрібно було на друга застрибнути, але я на помічника ще краще. Блін, нам що туди? Ай! Мілан!
Ой, ти лестница.
А я можу драбинкою вставати.
А,
Я можу драбинкою. Ану, постій.
почекай, я щось можу.
Ай! Куди ти мене взяла? І ти.
А, я теж можу. Я теж можу.
А ну, блін, тут що, для троїх обі?
Ні.
Куди ти мене? А, я, здається, зрозуміла, Мілан. А чого? Чому мене від тебе відталкує? Да постій, постій, Мілан, постій.
Що робити?
Постій під стінку, ось так постій. Я, здається. Угу. Отак. Та блін. Ось туди потрібно якимсь чудом юдом. Зійти. Ай, куди?
О, до тебе.
Ну, а ну, якщо. А я зависла, я не можу нікуди йти. Ти також?
Може нам стрибнути вниз?
А, будь здорова! Я не знаю, я вже стрибнула. Зараз я на помічника застрибну, стій там.
Мілана, я ж сказала, стій там. Ти куди? Назад? А, і ось так можна було? І да, я не знаю. Зараз всі будемо розбиратися. А, Мілан, я щось зовсім не розумію.
Я теж.
А, Мілан, там ми зовсім не туди пішли, йдемо. Мілан, давай, на мене.
Йду.
Стрибай.
Я не можу. А, давай стрибати.
Ай, ай, стрибаємо просто. А, я тут. Так, А, тебе потрібно взяти.
Так. Візьми за руку, візьми за руку мене.
Так, ставляй, ставляй мені драбинку, драбинку ставляй.
Все, все.
Стрибай, убирай драбинку та стрибаємо. Стрибай. А, куди ти? Головне. А, Мілан, да я знаю.
Ти теж стрибати потрібно.
Підожди, мені ось сюди. А, сюди не можна, добре. Стрибаємо! Куди ти мене за руку тягнеш? Відпусти. А. Стрибаємо, стрибаємо.
Стрибай, ти теж стрибай.
Я також стрибаю, воно мені за стрибок блокує, відталкує від тебе. Ну, спробуй ти на мене. Ой.
Так.
А,
А! Ой, Даш. Я тут. Я проползла.
А я впала. Мілан, спускайся, я не зможу тоді туди піти. Ой, тут мене показують.
Де?
І хлопчика. Ой, Боже. Дякую. Бери мене і давай.
Ой, блін. А куди нам?
Мілана, відпусти мене. А, да, сюди. Вставай драбинкою. Стрибаємо, стрибаємо. А. Опа.
О,
О!
так. Давай, лізь, лізь, лізь. Все, мене бери, мене.
А, кстати, ти казала, якщо б в Тавері таке було, то є така гра Тавер, де можна пов'язувати з ігроками. Наступний раз ми в це пограємо. Там можна зв'язуватися вдвох, як максимум в чотирьох.
Ми і так справляємось.
А куди нам?
Ось стрілочка, стрілочка. Стрибаємо.
Стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. А-а-а, я, Мілана, я чуть не впала.
Нам лестница не потрібна.
Ну так, тому що ця та драбинка нічого нам не дає. Ідемо.
Бери. Даша, бери.
Все, йдемо. Блін, я.
А як?
Так, почекай, почекай.
А, ось! Я зрозуміла. Ой, я щас. Блін.
Що?
Ось так давай.
А,
Вон там же показано. Ладно, обережно. Да! О, все, пішли. Відпускай. Ой, прикольно. Ідемо сюди, нам паркурити тут. А, ні, туди не можна. А, ідемо. Іди, Мілана, на мене. Бери. Бери мене. А, все, відпускай, Ляля! Ладно, стій, стій. Стій, постій. Давай. Мілан, ага.
Я упала. Сейчас піднімусь.
Ні, не потрібно. Я тебе зараз підтягну. А як? Я не можу Мілану підтягнути.
Давай.
О. Підожди, підожди. А чому я по тобі лізу? Ой, блін. Мілана, ти мене скинула! Ти нормальна? Молодець. Так. Все, все, все. Так, стрибок і. О! Це прикольно, я так зачепилась. А! У, я думала, ти зараз впадеш. Боже. Ой, я тебе случайно взяла. Відпустити Мілану, як?
Нажати знов на кнопку.
Та я натиснула. Давай. Ой, я прикольно так літати. Міло, а, господи, я думала, я падаю. Давай. А! Оп, і тягни мене. Все, відпускай. Так, а нам тепер. А, я зрозуміла. Відійди, будь ласка, відійди. Блін, я не зрозуміла. Хапай мене, хапай мене.
Там треба також так же само.
Та я зрозуміла, але щось не вдалося. Хапай мене.
Почекай. Ось.
Все, відпускай. Ой,
Е,
давай. У мене просто щось не дуже вийшло. Оп! Тягни мене. Ау. А, затягни мене на нормальну площу.
Вау, глянь.
Угу. А нам туди стрибати?
А, це спочатку, там, де ми були. Глянь, то початок.
Так, я бачу. Пострибали. Ой.
Ладно, я тебе тут чекаю.
Ой.
Коротше, ось так буде скоріше.
Давай стрибати.
Давай. Давай стрибати хто на кого. О! А! Ох. Так, підожди, Мілан, я звук відключу.
Хто там тобі пише?
Дарина.
Давай,
А куди? Я не розумію.
стрибай ось.
А! У. Сюди ковбаска. Боже, я думала, ти зараз впадеш. Мілана, тягни мене, я впала на самий низ. Я не знаю як. А ну зараз. А як? Я не можу. А, не падати тобі падати. А як?
А я не можу.
А ми ж початок.
А ну, глянь, підійди к дирці.
А де дирка?
Ну. Отут, ні, ні, ні. Бачиш мене? Мене бачиш?
Тебе так.
Підійди.
Ой, блін. Ось тут?
Блін. Не можу.
Давай я на щось високе заберусь. На саме-саме-саме високе.
Давай. А я туди не можу.
А, зараз я ще.
Давай я стрибаю вниз.
Ні. А ось тут не можна?
Ні.
Так, тому що 12 метрів. Блін, ну і на початок стрибати я не хочу.
Та ми вже на початку.
Мілан, я драбинкою зачепилась, а ну спробуй.
Та я вже в началі наш.
В смысле, ти в мене там болтихаєшся.
Ні. Пойдем.
А, мені пише 0 метрів. А куди? Ага. Візьми мене за руку.
Я тяну. Бачиш?
А, все, ура, то в мене залагало. Все, можеш не відпусти мене. Відпусти, я тут як сарделька. Відпусти. Ось, все. Блін, це якась гра така. Ой, підписниця тут.
А, тут глянь, тут отак от, типа. А. Ля.
Я ось так вмію.
Блін. Да, отак.
Мілана!
Ой.
О, боже, я якось застрибнула.
То я ті. Давай підтягуй. Все. Так, бочком тут. Пробуй.
Все, побігли.
Ми вообще не по правилам гуляємо.
Ну да, Мілана, залазь.
Та як? А ну потяни, так буде краще.
Давай, так буде скоріше. Давай. Опа. Ой, я! Вау! Побігли, блін.
Даш, давай.
А, ой, я трішки не туди. О, ти вже також навчилась зачіплятися драбинкою? Так, тепер нам сюди.
Це я коли не хочу в школу і мама мене тягне.
Тягни мене! А, тут драбина є, тут драбина є.
Фух, слава Богу.
Давай. Стоп, стоп, назад.
Блін.
Там драбина є, Мілан, там драбина є.
Ага. А як ти туди? Ти ж висіла?
Я висіла, ну, я зачепилась за щось. Мілан, потягни мене до себе. Мілан, підтягни. А, ну добре. Я просто не можу там нормально зачепитись. Ау! Я навіть на драбину не можу щось зайти. Блін. Блін. <laughs> Давай. Обережно. А! Тягни! Ой, ай, Мілан, куди ти мене толкаєш? Ти що? Мілана, не толкай мене. Давай.
Мам, назад.
А. <laughs> Тягни мене. Тягни. А! А! Все, <laughs> дякую. Ого!
Вже краще виходить.
Мілан, а держи мене за руку. Зараз, підожди, держи, держи. Все, можна держати.
Я фото на пам'ять зробила. Давай. Ой, щось я. Ого, я почти сама долетіла. Ладно.
А підтягнеш?
Я ж тоді впаду, Мілан.
Угу, сейчас. Тут такий.
Привіт.
Почекай.
Ти ж би без мене б не пройшла. Так. А це стрибати складно. Я вже привикла, коли я драбинка. Мілан, ти тут?
А ти мене підтягнеш вообще?
А! О! Підожди. Я забула, що тебе підтягати потрібно.
О, клас. Ну давай ти стрибай.
Ну да, я вже привикла, коли я стрибаю. Бо в мене щось не дуже виходить на драбинку стрибати. Ау. Ого, я почти долетіла, Ніну, ви дивіться. Ой, ти так смішно лежиш.
Ага.
Блін, відморожуватись мені. Тут такі. А, куди ти мене затягнула? Боже.
Мгм.
Ні?
Ну хоча, щас.
Ой, це я. Я случайно, вибач.
Що це?
Це я натиснула. От натисну, тут є біля магазинчика радужного, є такі сцеплення, натисни.
За мною хлопчик хоче. Я йому сказала ні.
Мілана, я забула, що потрібно в пару.
Ти де вообще?
Мілан, я перед тобою, ти нормально, ти мене толкаєш.
Та ж тебе тут нема.
Мілан, в тебе також лагає, як і в мене.
Тебе нема.
Я тобі скріншот зроблю, потім скину.
Тебе нема.
Добре, йдемо, іди в початок.
Та я в початку.
Боже.
А, то в тебе лагає, а не в мене. В тебе я там, а я насправді тут.
Мілан, я на початок йду, щоб грати, кажу. Ти тут. Це в тебе лагає. Йдемо на початок уже по цих ступеньках.
Де я? Скажи, де я?
Ти ходиш тут на початку, ну, не біля ступенчик, а де возрождається.
Почекай, я хочу Даш, тебе нема.
Мілан, це в тебе лагає. Ти там, де возрождаються люди.
Ну, да.
Да, то в тебе лагає. Йди наперед по ступенечкам. Я тебе там чекаю.
А,
Ось про що. Боже.
Даш, я була в...
Я а я не можу. Ого, лагає. Тепер бачиш мене?
Ні.
Добре, йди ось це тут начати. А, блін, туди не пускаю. Ой, Мілан, не йди на початок, тут тебе офіцер зловить.
Да?
Да, Мілана, ні! Мілан, ти мене затолкала. І він мене другий раз зловив. Коротше, рест. Ау, повалили.
Здохнуть?
Так, я тут біля тебе. А чому я валяюсь? Мілан, я тут валяюсь, блін.
Я здохла.
А я також здохла, але я тут валяюсь.
Давай я перезайду.
Давай. І мені потрібно перезайти. Так, я вже перезайшла, зараз Мілана перезайде. Ага, ось Мілана у нас в небесах.
О, так.
О, добрий вечір!
Добре.
Блін, за мною хлопчик хоче. Давай. Йдемо. Ну, ось так я просто подумала, буде скоріше. Ось ти ось сюди прям зайшла, взяла собі.
Да.
Да, я бачила, Мілан. Йдем. Та блін. Відчіпляйся. Полетіли. А забрати мене хто буде?
Ти в мене тут.
А ні, я валяюсь. Ну, Мілан, приймай. Мілан!
Приймай. Мілана мікрофон вимкнений. А де вона? Мілана тут? Ні, Мілана не тут. Мілана кудись відійшла. Боже, це що ще таке? Коротше, Мілана відключилась, від'єдналась. Зараз я напишу. Що таке? Добре, і ми це відео не можемо закінчити з Міланою, їй потрібно з братиком сидіти, тому ждіть другу частину. Ну, в другій частині ми будемо грати в Тавр, де ми будемо щеплені. Я вже думаю, як це буде важко. Так що не забудьте підписатися та поставити лайк, щоб вийшла друга частина. Всім пока-пока!